Подкаст «Відкрита книга». Інформаційні дайджести, аудіокниги, обговорення, новинки. Пориньте в світ, де пригоди і фантастика оживають. Хай перед вами завжди буде відкрита книга.
Шановні друзі, сьогодні в рубриці «Письменники Кіровоградщини дітям» ми познайомимося з кропивницькою письменницею Оленою Валентинівною Надутенко. Олена Валентинівна – голова творчого літературного об'єднання «Парус» і голова спілки слов'янських письменників України в Кіровоградській області. Вона редагує, готує до випуску щорічний літературний альманах «Вітрила». За свою роботу та активну громадську позицію нагороджена медаллю Організації Об'єднаних Націй за протидію міжнародній агресії. Також є кавалером Срібної зірки міської ради за особливі заслуги. Пише письменниця і вірші, і прозові твори. Є автором восьми дитячих книжечок і семи поетичних збірок для дорослих. Сьогодні ми познайомимося з дитячими віршиками із збірки «Цікаві розмальовки». Сич і ніч. В лісі темнім серед ночі спалахнули світлом очі. Завеликий просто жах. Хто це звір? А може птах? Раптом очі піднялися і угору подалися, зачаїлись недалеко, зачепившись за смереку. Хугу, чути у гілках, як тренує голос птах. Хугу, відгукнулась ніч, не лякай звіряток, сич. Цвіркуни. Хто в саду моїм вночі заливається, цвірчить? Хто не спить у пізню пору, а співає дружно хором? Розганяють співом сни невгамовні цвіркуни і ховаються солісти, хто під камінь, хто під листя. Слави й оплесків не хочуть, просто від душі цвіркочуть.
П'ять сороченят. П'ять малих сороченят у гніздечку сіли в ряд. Пильно стежать оченята, виглядають пташки тата. Ось татусь летить з охоти. Відкривайте, діти, ротик. Я літав в сусідній ліс, черв'ячка я вам приніс. Розділіть його як слід, буде всім смачний обід. Та один спритніший всіх черв'ячка вхопити встиг. Необачних відштовхнув, сам обід і проковтнув. На нахабу сорочата почали гуртом кричати. Що за сором, що за стид, нащо наш ти з'їв обід? Не нажера, що накоїв? Татко діток заспокоїв. Всім дістану черв'ячків, станьте в чергу, хто не їв. Так татусь літа щоденно, черга діток нескінченна. Сварливі сороки. На кілочку, на високим, дві сороки білобоки посварилися, мабуть, горло криками деруть. Нащо вкрала ти у мене щось яскраве і зелене? Терпецю вже не стає. Поверни, воно моє. Ні, я твого й не брала. Ти сама цю штуку вкрала. У віконце залетіла і зі столу щось схопила. Тож не варто нам сваритись, краще порівну ділитись. Де обновку заховала? Ой, дивись, вона упала. А в траві Сірко сидить. З'їв цукерку він за мить, а обгортку зелененьку залишив птахам дурненьким. У курятнику біда. У курятнику біда, лиска нишпорить руда. Півень очманілий, наче навкруги несучок скаче. Кури лемент підняли. Що, лисиця? Де? Коли? Де той тузик лиходій, що війти дозволив їй? Розгубилася лисиця, стала до стіни тулиться. Півень пір'я розпушив, хто моїх курчат хотів? Заклюю тебе, руда, буде крадію біда. І у дірочку маленьку лисонька втекла руденька.
Цуценята. Два маленьких цуценяти ділять кістку біля хати. Довго б'ються та гарчать, ікла гострі аж блищать. У багнюці забруднили хутро, кістку загубили. Сіли, дивляться обоє, чом сварились між собою. Обтрусились цуценята і пішли удвох гуляти. Стережіться всі підряд двох грайливих цуценят. Ведмежатко. Ведмежа грайливе дуже, заблукало у гаю. Сіло під ялинку, тужить, маму бачив хтось мою. Я нещасна сиротинка, загубилась в лісі я, де тепер моя хатинка, де матусенька моя? Я медведик неслухняний, обіцянку всім даю, більше не втечу від мами, неньку поверніть мою. Каяття почула мама. Каже: крихітко, не плач, ти у мене кращий самий. Більш не буду я, пробач. Кицині іменини. На день народження до киці прийшли дві качечки-сестриці, руденький пес і гуска біла, та індичаток купа ціла. Прийшло ягнятко, козеня, три поросятка і свиня, бичок плямистий, жеребець прибіг до киці під кінець. Надарували хто що міг. Стягнули киці на поріг трави, соломи і зерна. Де ж миші, журиться вона. А гості радо всі пішли, поївши все, що принесли. Лиш бідна киця плаче вслід. Що їсти буду на обід?